Слава Україні, пані та панове! Це ще одне відео тестування R X сім тисяч шістсот, яке ніхто не просив, але я зробив, тому що варто закривати гештальт. Насправді, за минуле відео мені трохи накидали, тому виправляю помилки. Так і не зрозумів, як в деяких іграх прибрати лок на шістдесят кадрів, тому тестуємо як є. Абсолютно всі тести були зроблені в розширенні тисяча вісімдесят пі та записані через карту захоплення, аби не втрачати дорогоцінний F P S. До третьої частини Hitman, яка насправді далеко не третя, розробники додали Ray Tracing. Конкретно ця відеокарта дозволяє комфортно розглядати проміння на лисині всім відомого Гі... Оце мовочка, ледь Гітлера не сказав. Неймовірне проміння на лисині всім відомого кілера у шістдесят кадрів, проте дуже рідко бувають просадочки. А от вбудований бенчмарк такого взагалі не помітив і запевняв, що гра йтиме дуже плавно. Що ж, тести тестами, а живий ігролад завжди трішки інший. Магічний світ Гоґвортсу теж підтримує функції R T X. Та на цій карті викрутити все на максимальні не вийде, бо ви отримаєте приблизно двадцять сім кадрів з підстрибуваннями та просадками. Якщо ж спуститися на високі, це зараз тільки про налаштування променів, інше лишаймо на ультрах, ігролад значно приємніший. І це не дивно, бо лічильник кадрів фіксує позначку у сорок кадрів з майже постійними просадками. Перескакування на середні подарує вам приблизно ще вісім кадрів, хоча візуально та ігроладно я великої різниці не помітив. Ще нижче налаштування проміння теж не подарують вам омріяних шістдесят кадрів.
Ні, ні, дзузьки.
І лише повне вимкнення триклятого проміння дозволить оку насолодитися картинкою в шістдесят F P S. Проте просадок в деяких моментах вам все одно не уникнути. Ремейк Мертвого космосу на Frostbite Engine видає здебільшого шістдесят кадрів. Чому здебільшого? Бо Electronic Arts не змогли в адекватну оптимізацію. Так, тут немає R T X, але гра і без того навантажує систему. Тому гра фрізить та моментами просідає. Проте, якщо терпіти раптові стрибки кадрів та фрізи при переході на іншу локацію, добре, що їх не так вже й багато, а прибравши лічильника, маленьке падіння на вісім кадрів, око, так би мовити, і не помітить. А от Callisto Protocol грається набагато краще. Без просадок та фрізів, а все чому? Тому що гру допомагали робити A M D. Схрещуємо тепер пальці, аби приблизно так було і з Старфілдом. Проте в Callisto є бенчмарк, що натякає, що в складних та насичених ситуаціях кадриків таки буде поменше.
Але ж чуйка Мене не підводить.
Ну, все буває вперше.
Elden Ring, що теж має проміння, грається з якимись дуже дивними фрізами. Найдивніше, що відімкнення того R T X на нього не впливає. Саме так, час від часу F P S просідатиме навіть без променів. Але це не постійна штука, більшість часу лічильник фіксуватиме позначку шістдесят кадрів, і ігролад буде доволі приємним. Так, саме шістдесят кадрів з увімкненим R T X. Другий R D R хоч і не має R T X, але грається чудово, і в найнасиченішій локації гри видає приблизно стабільно шістдесят кадрів. І навіть влаштувавши величезну перестрілку з місцевими поліціянтами, фреймрейт майже завжди лишатиметься непохитним і в дуже рідкісних випадках падатиме до п'ятдесяти семи, що без оверлеїв та лічильників взагалі непомітно.
Навряд чи хтось помітив цей гігантський спалах, так?
Ну і наостанок, ви знаєте, що я не полюбляю гоночні симулятори, але на замовлення глядачів тестую Форзу. Милуватися неймовірними краєвидами Forza Horizon п'ять можна, викрутивши всі налаштування графіки на ультра, та ще й згори докрутивши ультра рейтрейсингу. І хоча гра нас зустріне непривітним попередженням про замалу кількість відеопам'яті, F P S буде майже завжди непохитним. Чи ви кататимете пустелею, збиваючи всі кактуси на вашому шляху, чи то міситимете багнюку в джунглях, намагаючись не прибити місцеву фауну. А ось і всі забавки, які я протестував на R X сім шістсот. Ну, всі, які були в мене в бібліотеці, я додумався завантажити їх. Здається, мені, створюючи це відео, я допустив більше помилок, ніж створював попереднє, але сам процес мені був цікавий. Тому сподіваюся, ця інформація хоча б буде вам корисною. В загальних підсумках ця відеокарта прекрасно підійде всім тим, у кого немає два ка монітору і він спокійнесенько собі грає в десять вісімдесят пі в Full H D, себто. Але наскільки довго її вистачить і наскільки вибагливими будуть майбутні проєкти, того ніхто не зна. Тому якщо у вас вже є кошти, то можна придивитися до більш бюджетних моделей A M D або ж звернути свою увагу на Nvidia. Шукати щось приблизно за такими ж характеристиками, щоб було більше відеопам'яті. Хоча, якщо ви все ще чекаєте, то можете почекати і, можливо, A M D таки випустить старші версії цієї серії із більшою кількістю відеопам'яті. А ця, відповідно, можливо, іще подешевшає. Чому саме я її собі забрав? Тому що вона підтримує новенький кодек A V один, ну і до того ж була, звісно ж, найдешевшою в цьому модельному ряді. На цім все. Будь ласка, пишіть свою критику в коменти, я їх почитаю. Побачимось в інших місцях інтернетів.